Доброго дня! З вами Liudmyla Rybalko, і я сьогодні хочу е, створити онлайн-магазин в Avon через сайт Avon. Е, я зайшла до себе на сторінку консультанта е, <clears throat> під логіном і паролем своїм. Е, потім, так як я заходжу із телефона, в мене таке меню. Но е, також є мій склеп онлайн. Будемо так. На, на його натискаємо. І так, у нас тут, ми тут вибираємо мій склеп інтернетовий. Так, є, зайшли. І так, відкриваємо склеп. Перше, що нам потрібно зробити, назвати свою сторінку. На мене можна і так навіть зробити, Людмила Шоп. Е, так, буде в нас на, називатися Людмила Шоп. Тільки не вводимо Avon, так як не можна. Avon у нас буде на початку посилання на електронний онлайн-магазин. І так, мейл, ввожу я свій номер телефону. Потім час для зв'язку зі мною я ввожу з дев'ятої по двадцять другу годину. Натискаю «Записати». Потім, так, метод достави. От я вибираю дні, від трьох до п'яти днів. Так, записуємо. Потім фотографію вклеюємо, щоб нас бачили, хто ми такі. <laughs> Так, тут я десь вже зменшувала фото. Зараз знайдемо. Ось. Так. О, супер. Зменшила фотографію до п'ятсот кілобайт. І вона в мене зайшла.
І так, потім тут пишеться, що написати коротку інформацію для клієнтів, які зайшли в онлайн-магазин. Тут я вже готова в мене. Я тут вже приготувала, натискаємо «Записати». Потім статус склепа у нас відкритий, отвартий. Вибираємо доступність для клієнтів, для wszystkich. Тому що якщо ми напишемо тільки статусом консультанта, обичні, ну, люди, які не є консультантами, не зможуть зайти і, і знайти цей магазин. Потім повідомлення. Так, хочу отримувати на, на телефон про нові замовлення. Ввожу свій номер телефону, відмічаю всі галочки, що я згідна, і натискаю «Відкрити мій склеп», Otwórz mój sklep. І так, нам не потрібно писати. О. Без плюс сорок вісім. Пробуємо ще раз. І що ти ще хочеш? Так, зараз я гляну і включуся знову. Все. Я зрозуміла причину. Мені тут написало, що я не, не відмітила зону доставки. Ой, так як я мешкаю в Częstochowie, територія Польщі. Зараз я ввожу, і <clears throat> воно повинно знайти мені. Так, і мені потрібно перенести радіус до десяти кілометрів, перенести у цю міточку. Тільки воно щось не хочеться переноситься. Ага, все, зрозуміло. Ага, значить, введемо менший кілометраж тоді.
Ладно, нехай буде і так. Тоді радіус ми вибираємо чотири кілометри. п'ять по місту. Так. Готово. Відмітили, поставили, пробуємо відкрити. Юху. Так. Відкрили ми склеп. Можна ним ділитися на Фейсбуці, а можна скопірувати цю ссылочку. Ось так. І е, давати своїм знайомим, родичам, знайомим родичам, новим клієнтам. Так. А ну попробуємо яка. Ага. Сейчас, хвилинку, не скопірувала. Так, копіюю. І пробуємо сюди вставити, щоб глянути, як воно у нас буде виглядати. Супер. У нас все вийшло. Дякую, що, що подивилися. Запрошую до себе в, у команду, в якість консультантів. Можна, можете бути клієнтами, для клієнтів теж маю знижки. І, а також можете бути оформленим як координатор, так як я. Дякую, до побачення.